Всім привіт! Сподіваюсь, ви не дуже сумували. Зараз я... Мені дуже хотілося б два відео відзняти, але, напевно, я вже не встигну. Хотіла запитати дівчат, хтось мене запитував про ось це намисто. Воно довге, напишіть, будь ласка, бо я не можу знайти повідомлення. От, воно коштує тисяча триста п'ятдесят з такими гарними агатами. Так, залишу його на фоні. Сьогодні я хотіла би показати Ізраїль, і я хотіла б показати Індію, але я все водночас не зможу зробити. Е, можливо, до вечора я ще встигну, а можливо, завтра на ранок буде Індія. А зараз ми подивимось трохи, небагато зовсім, тут його зовсім трошки, хотілося б значно більше. Можливо, ще буде пізніше щось доїде. Знаєте що, ми з вами зовсім забули про кіаніти. У Ізраїля вони дуже гарні. Ось такий розмір каблучки, це дев'ятнадцять, я так думаю, що на вісімнадцять з половиною невеличкий, ось такий кіанітик. І ще в них цікавий янтарик. Можливо, комусь треба, то буде ще, я спробую вибрати якусь прикрасу з янтарем. Ну, з бурштином, з янтарем. <laughs> Різниця невелика. Так, кіаніт тут завдовжки сантиметр, а може, а може дев'ять міліметрів, але візуально його збільшує нижня частина. Так, це десь по відчуттю, що на вісімнадцять з половиною, тому що шинка широка і вона повністю по всьому периметру широка. І ще е, е, я бачила цікаві корали, прикраси з коралами. Можливо, також треба нам з вами розглянути ще корали. Так, це у нас каблучка Кіаніт. Вона коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень або тридцять чотири долари. Якщо потрібна відправка за кордон, обов'язково пишіть, залюбки відправлю. Бо, знаєте, <laughs> інколи трапляються дівчата, які переживають там, що, що я не відправлю чи обману. А знаєте, а мені самій так хочеться сказати, що я вам не тільки відправлю, я ще буду <laughs> в припришку бігти на пошту, коли вам буду відправляти. Тому, дівчата, ми ж працюємо, це ж, це ж наше, наше життя, наша їжа, наше все. Ну, серйозно.
Я, я, звісно, думаю, що якщо вже ви не довіряєте, то не потрібно нічого купувати, щоб ви не хвилювались. То я уявляю, купа людина, а тоді за місяць там, чи за три тижні вона вся себе зведе повністю. А взагалі це наша робота, тому не треба хвилюватися. Тим паче, що прикраси в нас гарні, я маю на увазі не тільки ізраїльські, і українські. Ну, в мене на каналі, у дівчат у інших. Все підібрано з любов'ю. Наприклад, ось така каблучка. Тут десь, я думаю, сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять. Яскравий лабрадорчик, також невеличкий, тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Але, бачите, ліхтарик всередині є. І він такий, цей саме лабрадорчик, він підійде і до адулярів. Якщо у вас, у вас є щось з адулярами та сподобалась модель, підійде. Бо тут, бачите, колір такий, мені здається, більш адуляровий. Ну, ви ж знаєте, я майже <laughs> експерт по адулярам. От, тому тут підходить. От, невеличка вона така, це я натягнула на цей палець, але спекотно, хоч трохи дощик пройшов, але зовсім трохи. Трохи дихати легше. От, гарненьке я рекомендую. І сережки лабрадори, подивіться, ось такі цікавенькі. Тут такий трохи зеленкуватий колір. Ось ці такі, я не знаю, як їх <laughs> назвати, клякси чи як можна назвати, ну, така от форма незвична сережок і е, лабрадор зелені. Так, забула. Тут класні ось ці петлі великі, вони зручні. Я зараз їх дуже люблю. Ну і ось така в цілому модель. А стосовно ваги, стосовно ваги, зараз я скажу, п'ять з половиною грам. Однієї сережки вага. І вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Ось такі лабрадорчики. Ця світиться по всьому краю, а ця трохи як знизу. Бачите, ну, якщо знизу на неї дивитись, тобто отак вона не світиться, а ця і так світиться. От коли ви знизу її покрутите, то вона буде світитися. Ай, так. Довжина п'ять з половиною, лабрадорчик шістнадцять. По кольору до попереднього, там у нас синій камінь, да? Ну, не зовсім так вони підходять, але все одно можна комбінувати. Лабрадор він різний, тому Ось так. Ізраїль сьогодні. Так, тридцять сім доларів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Вартість цих сережок. Наступні агати. Так, ось такі. Вони цікаві по кольору. шість і три вага однієї сережки. Цікава модель. Мені дуже сподобалися камені. Так, як, як сардонікс. Можливо, до, ці, до цього намиста підійде. Ну, тут він, вони бусинки в огранюванні, а сережки кабошон. Ну, стиль трошечки, <laughs> так, зовсім трошечки різний. шість сантиметрів довжина, це вже довжину можна не міряти. вісімнадцять міліметрів камінець. Ось такі от сережечки. Як вам така модель? Ще за долярчиками е, може бути така модель, але вони їдуть е, до Тетяни у... Забула, у Чернігів. Бачите, така сама моделька, один в один, але інакша, ось це інакше оброблення. У мене є за долярами трохи інші сережки, але схожі на, на ось ці. Так, ці завтра в мене поїдуть. Поїдуть, до речі, дівчата, на поштомат у вихідні акції, тому можна відправити на поштомат. Так, я не сказала, ці також тисяча триста п'ятдесят гривень. Це в нас скільки доларів? тридцять сім доларів. Наступні це ось такі перлинки Біва. Також вони досить незвичні, <laughs> надзвичайні, тому що вони, бачите, ось такі тоненькі. Я такого і не бачила. Ну, щось як придумати. Тут ось трохи чи клей, чи я не знаю, що це, але воно виглядає, його так не видно, але я все одно вам показую. Так, вартість вісімсот п'ятдесят гривень, перлини Біва. Зараз скажу, скільки це в доларах, бо я тут все, все в режимі онлайн, ну, щоб швидше зняти. Це двадцять три долари. Подивіться, сережки дуже круті. Мене дівчинка сьогодні питала, я просто не знаю, чи їй сподобається така модель. Бачите, тут також ось такі кляксочки є. Вони бувають е, різні перлинки. Я маю на увазі нижні підвіски. Тобто такого плану можуть бути різні сережки, саме, саме перлини маю на увазі. Наступна ось така цікава підвісочка. Тут величенький такий товстенький перламутр.
Ось таким чином. І довжина три сантиметри, повністю п'ять з половиною. За вагою підвіска сім і три. Ось таке невеличке вушко. Вартість підвіски чотириста п'ятдесят гривень або тринадцять доларів. Всього-навсього. Товстенька. У мене наразі немає ланцюжка, який би сюди підійшов, але я поки працюю над цим питанням. Тепер, що стосується Індії, так, зараз підпишу чотириста п'ятдесят. В мене прийшли декілька цікавих прикрас. Я зараз буду їх відзнімати, але одні <laughs> буси я не можу не показати. Вони такі гарні. Це червона шпінель, але вона такого рубінового кольору. Вони бувають е, у різних моделях, але вони, я б сказала, не те, що дорогі, а дуже дорогі. Ну, от, ну, але вони, бачите, вони і рідкісні. Ну, я таких не зустрічала. Треба, може, ще пошукати у інших постачальників, але ні в кого я такого не бачила. Вони досить важкенькі, вони в огранюванні. Вагу я зможу вам сказати пізніше, бо на ваги вони не вмістяться. Потрібно ще придумати, як їх проміряти. Я думаю, що тут сорок п'ять є сантиметрів, вони ніби кольє. Такий колір, знаєте, як в каменях прикрас С С С Р або С Р С Р. Так, да, я великий знаток української мови. Слова знаю, але так, об'єднати все у річ <laughs> досить інколи непросто. Ну, колір такий самий, знаєте, як на каблучках, такий рубін, рубін. Ще й кажуть, натуральний, натуральний рубін. Ну, ви знаєте. Так, дуже вони там незвичайні. І <laughs> із усіх дорогих я вибрала, звісно, самі дешевші, ну, щоб подивитись. Але є, є різної форми, різні, різні огранки. Якщо вдруг вам захочеться, то ми, ми вам покажемо. Тепер по вартості три тисячі чотириста гривень або дев'яносто три долари. три тисячі чотириста гривень. Інші будуть дорожчі, але ці також важкенькі і вони також красиві.
Огранка, вона, думаю, вона називається бріолет, да? Сюди підходить ця назва. Такі красиві, красиві. Стосовно замочка, я не знаю, тут не срібний замочок. Я маю на увазі, що інколи їх намиста потрібно перенизувати. Тут, тут я, в принципі, не бачу, що їх, мені здається, можна так носити. Тут на, на ювелірному тросику вони. Ще хотіла нагадати адулярові намиста. Вони бувають у різних формах. Це вони такі трохи, трохи граньоні, але ці ось такі будуть під замовлення дві тисячі триста п'ятдесят гривень адуляри. Це я вам просто для прикладу покажу, що, можливо, хтось захоче. Бачите, які вони красиві. Вони дуже красиві, вони так лягають на шийку. Вони виглядають як, так, мені хочеться, <laughs> хотілося швидко сказати, оце, знаєте, як вірьовочка, забула, як жгутик, от, як великий, так і крупний жгутик. Тут також, тут уже замочок потребує доробки. Ось роз'єдналось колечко, ну це з цим ми розберемося. Це для прикладу я вам показую, що це проблема може бути, тому що все, все збираюсь собі замовити, щоб також пере-, могти перенизати намисто, але щось все, все, все це діло відкладається. Певно, це буде на зиму. Ось таке у мене відео вечірнє. Якщо, якщо я зможу, я зніму невелике відео індійських прикрас сьогодні перед сном. <laughs> Ну, ви мені напишіть, чи ви будете чекати, чи ні. От. А якщо не будете чекати, тоді вже завтра вранці я все спокійно покажу. Всім дякую за перегляд, дякую, що лишаєтесь зі мною. Гарного вечора бажаю. До побачення.